До мене звертаються місцеві жителі, не розуміючи, чому під час забезпечення життєдіяльності нашого міста не тільки у нас створюються муніципальні варти, де виконують функції звичайної охорони. Невже у нас немає в Запоріжжі охоронних фірм, які, які можуть це робити? Для мене або ж такі корупційні скандали, наприклад, в департаменті культури і туризму, де через а, церковники відмивались дуже багато коштів. Ми це знаємо, пригадуємо. Або у світі за ті, у світі за ті генератори. Надав доручення безпосередньо правоохоронним органам, щоб вони розібрались, поставили в кінці кінців крапку в цьому питанню і повернули гроші до бюджету, до міського бюджету. Укриття. Ви всі бачили, що, що у нас відбувається з укриттями. Вони в деяких місцях просто зачинені, але більше половини відсотків, п'ятдесят майже відсотків, вони непридатні. Хочу нагадати, що всі ті, які придатні, у нас у місті Запоріжжя в тому числі, десь поміщають п'ятдесят п'ять, близько п'ятдесят п'ять тисяч людей. Але, як Анатолій Валентинович вчора на нараді правоохоронних органів говорив, у нас близько триста і більше тисяч людей. Куди іншим бігти? Це реально провальна робота. Про це у нас є муніципальний футбольний клуб, фінансування якого ми дуже сильно опікуємося під час війни. І це неприпустимо. Ми всі маємо робити так, щоб наша оборона і охорона місця була якнайефективнішою. Одні зі зброєю стають і захищають, жертвуючи своє життя. Ми маємо тут зробити так, щоб ми надавали будь-яку допомогу, всіляку допомогу. Від будування ВОПів до надання допомоги нашим військовим. Якщо не ми, то хто? Сьогодні я звертаюсь до вас всіх з вимогою просто припини, припинити приймати рішення, які дискредитують місцеву владу. Прошу приймати зважені рішення І розуміти, що ворог підступний. В цьому, на цьому е, осінньо-зимовому періоді у нас, я говорю вже як офіцер спецслужби, дуже буде тяжко. Ворог буде завдавати такого удару, якого не було в минулому році. Саме по критичній інфраструктурі, саме по життєзабезпеченню нашого міста і не тільки. І це все залежить буде далі від нас, як ми пройдемо його. Якщо ми будемо витрачати кошти на зайве, ну, потім люди запитають у всіх у нас і у вас. Тому дуже прошу приймати виважені рішення.